Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні вирішила поділитися своїми думками щодо думки оточуючих. Чи хвилює вас думка оточуючих щодо вас, щодо вашого зовнішнього вигляду, щодо ваших успіхів, щодо вашої позиції з того чи іншого питання? Звідки це взялось? Ну, взялось, звичайно, це з дитинства. Ось нещодавно я гуляла і бачила сім'ю з маленькою дитиною, яка їде у візочку. І мама намагається прикрити її ніжки ковдрою, а дитина вередує не хоче. Дитина дуже маленька, вона ще навіть не говорить, тобто їй до рочку. І ось, а я проходжу повз них. І ось в цю мить мама каже, тьотя сказала прикрити. Розумієте, я просто, ну, не знаю, що сказати. Чи розуміють батьки в цей час, коли вони кажуть такі дурниці, що, по-перше, вони свій авторитет нівелюють, а по-друге, наділяють якимись важелями впливи сторонніх людей. Так, я впевнена, що це зроблено неусвідомлено, але наслідки саме такі, які ми з вами маємо. Тобто багато з нас зважають на думку оточуючих. Ну, давайте тепер не будемо куперсатися в тому, чому це сталося, <laughs> давайте краще, як цього позбутися. Ну, якщо вам, звичайно, це заважає. А я думаю, що воно всім заважає, якщо воно є. Я вважаю, що це досить, цього досить легко позбутися. Для цього нам потрібні, потрібна усвідомленість. І, по-друге, нам потрібно ну, бажання цього позбутися і вміння спілкування з собою. Давайте на прикладі такий алгоритм. Ви вирішили піти, ні, не ви вирішили, а вам потрібно до магазину. І ви зазвичай, наприклад, ви завжди розуміли, що треба мати якийсь, ну, правильний, ні, не те слово, ну, пристойний, да, такий вигляд, щоб це, якщо ви когось зі знайомих зустрінете, а можливо навіть просто, щоб на вас не дивились засуджуючим поглядом оточуючі. І ось раніше, наприклад, ви обов'язково вдягались тим чи іншим чином. Тепер, коли ви, вам потрібно до магазину, і ви думаєте, ой, це ж треба е, Я не можу піти в домашньому одязі, мені потрібно обов'язково вдягтись. Тепер ви можете сказати: стоп, для чого це? Для чого мені вдягатись? Для того, щоб на мене не дивилися засуджуючим поглядом. А що, мені так важлива думка оточуючих про мене? Ні. Я, навпаки, піду в домашньому одязі. Чи, наприклад, ви е- на роботі чуєте чусь, чиюсь думку з того чи іншого приводу, а у вас інша думка. Ну, а всі оточуючі підтримують думку оратора, наприклад, а у вас інша думка. І ви думаєте, ні, не буду її висловлювати, бо буду відчувати, а може мене засудять, а може мене не зрозуміють. І тому стоп, мені що, дуже важлива думка оточуючих? Ні, я хочу позбутися цього впливу. Тому я е- висловлю свою думку. І таким чином ви будете ламати стереотип своєї поведінки. І повірте, раз за разом вам буде робити це легше і легше. Я, наприклад, взагалі дуже люблю епатаж, щось на себе таке начепити незвичне. Ну, я люблю викликати і здивування в поглядах, і не навіть, ну, хай на мене дивляться на якусь диваковату особистість. Ну, мені це подобається. Але, ну, звичайно, що це стосується тих людей, які е, люблять бути у центрі уваги. А якщо ви спокійна людина і така досить розважлива, <laughs> не така, як я, то вам достатньо просто усвідомлення, тобто ви повинні ловити себе на е, думці про те, коли ви щось хочете зробити не через те, що ви вважаєте так за потрібне, а через те, щоб викликати е, правильну реакцію оточуючих. Якщо ви вирішуєте, що вона для вас не важлива, просто сторонніх людей, то ви своїм усвідомленням і маленькими зусиллями можете цього позбутися.
Звичайно, я не кажу про думку оточуючих, які для вас є важливими в вашому житті. Це нормально е, хотіти бути сприйнятним, е, прийнятим в тому оточенні, яке для вас важливе, ваших рідних, ваших близьких, ваших коханих. Це нормально. Тобто думка їх, можливо, і вас може цікавити. Може і не цікавити, це вже ваш вибір. Але думка сторонніх людей, на мій погляд, вас точно не має турбувати і хвилювати. Мені здається, так приємно бути вільною людиною, коли ви не залежите від сторонніх людей. Дякую за увагу. До нових зустрічей. Пока!